Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лі Сян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. 1 липня виповнилося 104 роки з дня заснування Комуністичної партії Китаю. 30 червня Політбюро ЦК КПК провело засідання, на якому було розглянуто зведення положень про роботу координаційних органів при ЦК КПК щодо обговорення та прийняття рішень. На засіданні голосував генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін. На засіданні було зазначено, що положення і надалі стандартизуватимуть створення координаційних органів при ЦК КПК щодо обговорення та прийняття рішень, а також їх обов'язки та функціонування. Вони мають велике значення для належного проектування на найвищому рівні, єдиного планування та координації, комплексного просування та сприяння реалізації найважливіших завдань, додали на засіданні. Такі органи повинні здійснювати більш ефективне керівництво та координацію щодо найважливішої роботи, зосереджуючись на плануванні та обговоренні основних завдань та забезпеченні їхнього втілення в життя. На засіданні було зазначено, що необхідно проводити поглиблені дослідження для підвищення якості та ефективності обговорення та прийняття рішень, а також для висування ефективних політичних заходів, що відповідають дійсності. На засіданні було наголошено на необхідності утримуватися від формалізму та бюрократизму та важливості досягнення реальних результатів у роботі. 27 червня офіційний представник Міністерства закордонних справ КНР повідомив, що міністр закордонних справ КНР Ван Ї у період з 30 червня по 6 липня відвідає штаб-квартиру Європейського Союзу і проведе 13-й раунд стратегічного діалогу Китай-ЄС. Відвідає Німеччину з візитом і проведе 8-й раунд китайсько-німецького стратегічного діалогу з питань дипломатії та безпеки. А також відвідає Францію для участі у переговорах з міністром закордонних справ Франції та на засіданні китайсько-французького механізму гуманітарних обмінів на високому рівні.
3 липня прес-канцелярія Держради КНР провела прес-конференцію, на якій були представлені майбутні культурні заходи, присвячені 80-й річниці перемоги у війні опору китайського народу японським загарбникам і перемоги у всесвітній антифашистській війні. У прес-конференції взяли участь службовці Міністерства культури і туризму КНР і Головного державного управління радіомовлення і телебачення КНР, а також заступник директора медіакорпорації Китаю і директор музею війни опору китайського народу японським загарбникам. Вони проінформували ЗМІ про тематичну пам'ятну виставку, видатні твори культури та відповідні заходи, а також відповіли на запитання журналістів. У 2025 році китайський кіноринок продовжує зростати високими темпами. За підсумками першого півріччя касові збори китайських кінотеатрів склали приблизно 4 мільярди 90 мільйонів доларів США, збільшившись на приблизно 23% порівняно з тим самим періодом минулого року. Випливає з даних, опублікованих у вівторок Державним управлінням у справах кінематографії КНР. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.